Доброго дня, шановні! Вітаю всіх, хто переглядає дане відео. Закликаю всіх поставити лайк, підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати прямі трансляції. То що ж, сьогодні у нас на огляді середній танк Франції, дев'ятий рівень, Char Futur. Досить неординарна машина, яка, ну, відверто кажучи, грає п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже вибаглива до рук. І зараз поясню чому. Ну, перший момент, на який я хочу звернути увагу, броні немає. Броні як такової немає взагалі. Рандомним чином можна відбити за рахунок дуже високих кутів верхньої лобової деталі. Також у нас є ось такий прищ на сраці, а, власне кажучи, екранчик, в який можна випадково вистрілити і пробиття не буде. Так, перейдемо до найцікавішого моменту даного танку. Це одночасно і його найбільший плюс, і його найбільший мінус. Наша гармата. Пробиття дуже непогане в двісті шістдесят чотири стандартним підкаліберним снарядом, триста тридцять кумулятивом, триста дев'яносто єдиниць разової шкоди, барабан з перезаряджанням тридцять шість секунд, нюанс. Перезаряджанням між пострілами чотири секунди, нюанс другий. Дуже довге розряджання барабану в цілих дванадцять секунд дає нам як результат досить спірну машину. Дуже вибагливу до рук і, власне кажучи, до продумування власних дій. Що ще можна сказати про нього? Та, в принципі, більше, мабуть, і нічого. Стандартний скляний танк з більш-менш непоганою гарматою. Так, давайте перейдемо до оснащення. Оснащення у нас: система підвищення рухливості, стабілізатор, вентилятор. Іноді ставлять просвітлену оптику або ж поліпшений приціл. Від поліпшеного прицілу я відмовляюсь, тому що це безглуздо. Ну, від просвітленої оптики все-таки для мене рухливість є важливішою. Щодо мобільності, шістдесят чотири кілометри вперед, двадцять один кілометр назад, досить непогані результати. Так, польова модернізація. Ну, тут все максимально просто, нічого, ліво-право, нічого, все. В принципі, якось так. Ще хотів звернути увагу на те, що ми дуже сильно горимо, але від допайка не рекомендую відмовлятися. Запасайтеся чимось смачненьким, переходимо до бою зі стріму.
Уф.
Я не знаю, куди їхати. В будь-якому випадку нам перший, перший час треба буде смокати просто. Не пробив! Ви просто уявіть, що це за хуйня. Блять, коли ти першим пострілом з фул зводкою не попадаєш, другим пострілом не пробиваєш легкий танк. Скажи, хто мені ще, блять, скаже, що відкрутки в цій йобаній грі немає? Сука, покажіть мені, блять, пальцем на цього унікала. Блять, і давайте скиньтеся мені просто всі. Просто всі зараз, терміново. Блять, мінус дві тисячі сімсот. Це мало бути вже міну, мінімум тисяча шкоди з- е, нанесеної. Мінімум тисяча нанесеної шкоди, блять. Не влучив у броню. Так, блять. І їдемо цмокати.
Ну, якщо зараз Мантікоку доб'ють, то це буде взагалі просто кращий можливість для кращого бою. Бо зараз, блядь, вона мене може тут отрахати. Якщо, звісно, догадається трішечки, буквально от тютельку вище виїхати. Блядь, зрозумів, не, вс- не може все бути настільки гладко. Ну, чим довше вони там стоять, перестрілюються, тим більше дамаги я нанесу. Тут в будь-якому випадку воно так і є. Тобто мені на руку грає те, що вони там грають більш так обережно. Бо вони, граючи обережно, вони підставляються. Іноді. Орка зіграла на команду. Якщо ще доб'є. А в цьому ж е, бою є шанс.
В цьому бої, бою є шанс. В цьому бою є шанс, блядь. Блядь, тупо надсмокали з однієї позиції. Я хуєю. Ой, блядь. А яким же був початок бою сосущим? До речі, я не знаю, як мене з цієї позиції не висвічують. Типу, блядь, переді мною, по суті, один кущ. І після пострілу я мав просто світитися, як новорічна ялинка. Хуй його зна. До мене знову вер- повернулась моя група підтримки. Ой, бачу, що хтось долучився до стріму. Дуже вдячний. Буду вдячний за будь-яку підтримку каналу лайком, підпискою, дзвіночком, щоб не пропускати прямі трансляції. Так. Блять. Ну, по суті, по суті, нам е, не вистачає одного, максимум двох пострілів, або, блять, просто п'ятсот на світу. Десь так. Якщо ми це зробимо, то це вже, в принципі. Ага. Ну, в такому випадку в мене, звісно, є один варіант. Але ми можемо почекати. Так, зрозумів. Гріль у нас, значить, на куту. Блядь, якщо б Копра там і всі решта такі танчики, що дійсно можуть, під'їхали б. Я б вже поїхав би. Є, дві, дві відмітки є. Дві відмітки є. Зараз тоді поїдемо маяк. Блядь, Т Л сім мене засвітило, я так розумію.
Дякую. О, хей, здорово. Привіт, Віталь. Як твої справи? Нічого, як бачиш, як і обіцяв, дві відмітки. От, блядь, ти зайшов, одразу дві відмітки взяв. Тут просто без варіантів було. <laughs> Нарешті я, блядь, перейшов за цей порог, бо, блядь, мене ці качелі вже заїбли настільки, блядь, з ці- з цією відміткою. Тупо вище, нижче, вище, нижче, блядь. Дякую, що приєднався. Тут ЛТшка десь у них. Мені по секрету сказали. Невже, блядь, знов з'їбалась? В ангар іди. Тепер головне питання, як нам е, боротися з Т Л сім, грильом, шарфутюром. Вони там, по суті, замишилися і будуть сидіти дрочити до кінця бою. Блядь. Я зараз просто зроблю, зроблю йобнутий мув, я отут влечу. Єбать, це буде пот. Єбать, тип даже не дивиться, що я робив, навіщо я робив, блядь, ЛТшки вже немає. А він, блядь, ну тупо тип нероздуплений якийсь. Блядь, зведіться, сука, зведіться, я, блядь, вам своєю тушею їду світити. Я свої ХП беріг, блядь, для того, щоб вам зараз, блядь, показувати, де йобані суперники. Хорош. Йобаний в рот, гра звернулась. Куди? Куди побіг?
Оп, все це, все це мій засвіт. А ще, іще, додайте. Оп, давай, таранься. Єбать, п'ятсот хп тараном зніс, чудак, єбать. Блядь, ну такий бій заслуговує лайку. Серйозно. Такий бій заслуговує лайку. Ну йобаний в рот. До речі, це, це схоже знову гайд. <laughs> Блядь, завтра буде гайд. Нове відео завтра очікуйте. Фу.